Всім доброго ранку. Боже, Боже, що твориться за вікном? О, офігеть. Просто люди в шоці, а ще в більшому шоці, знаєте хто? Пташки. Я тільки що бачила, як вони отак кубарем просто десь там їх зупинило. Воно так зненацька оце все набігло. Гляньте, люди біжуть. О, капець. Так потемніло, було так ясно, сонечко тут, тудух. Привіт, зима, не забувайте, пам'ятайте. Боже, люди біжуть. Ховайтеся.
Всім доброго ранку. Вчора нас попередила в чаті нашого будинку, що сьогодні з 10 до 1 не буде води. Тому мені довелось встати рано і привести себе в порядок. <laughs> Ось таке буває. Я просто зазвичай фарбуюсь вже десь там, о першій дня, коли кудись треба йти. Мені сьогодні треба кудись виходити з дому, тому я вирішила, що треба зранку себе привести до ладу, щоб не бути залежною від води. А я все ж таки, бачите, залежна від води, капець. Наскільки звикаєш до зручностей. Все, ріжу курку, рука грязна, клац немає. А, в общем, отут, от, коротше, отак от однією рукою лью, другу мию, мити одну руку жирну незручно, треба другою допомагати. В общем, ціла проблема. Вирішила я собі зробити на сніданок щось отаке. Зараз сюди набабахаю, ось курка в мене є варена. Бачите, як хочу не запачкати руку. <laughs> Пальчики хочу не запачкати, не забруднити. Зараз сюди додам ананасиків. У мене є ананасики. Так, іди сюди. Іди сюди. Тепер прийдеться взяти. Ананаси є і є сир моцарелла. Зараз натру все сюди і закручу на сковородку. Чик-чик. І буде у мене прикольний сніданок. Так, тут же ананасики є. Що б сюди ще? Сюди б ще б корейські морковочки, а в мене нема. Ой, і не хочу зараз терти навіть звичайно, тому що це ж треба її помити, потім почистити, а немає води. От. А з моєю цією проблемою, що я постійно мию. Так, треба якусь мисочку отак виділити, в якій я буду просто отак споласкувати ручки. Бачите, тут вода, там вода, там вода. Ой, і вже грязна тюрочка, яку б я б зараз сполоснула. Погано без води. Треба зараз це все замотати. Не хочу багато лаваша використовувати, частину відріжу потім. А ось і сніданочок мій. Не падай.
Тепер треба добратися до начинки. Було б ще смачніше, якби не боліла челюсть, щелепа. Мабуть, знов ріжеться зуб мудрості. Вони в мене там лежать і періодично рухаються. Хочуть вийти, а не можуть. І коли таке відбувається, у мене починає боліти щелепа. Я не можу накусити нормально. Це може бути так протягом тижня, двох, а потім проходить. Вони розуміють, що не сьогодні, і заспокоюються. По-нормальному їх треба видалити, але я один тільки видалила, а ще три якось стикотно, не хочу. Тому просто перечікую, <laughs> поки перестане боліти. А як у вас з зубами мудрості? Повидаляли? Чи вони повиростали? Чи так, як і я, чекаєте старості і смерті? <laughs> І що не доведеться їх видаляти ніколи. Смачно. Хотіла сказати, як у дитинстві, ні. У дитинстві я таке не їла. Всім смачного, підпишіться на канал, будь ласка, поставте вподобайку і коментар. Залиште, якщо буде про що розказати.
А от і все. Прояснення. Навіть сонечко там десь, бачите? За тучками, за хмаринками. А у мене кава. Сяду на свій небарний стілець <laughs> і поп'ю каву.
Все. Ми переробили мою кухню з Веронікою. Ну як? Я наламала дров. Ну, в общем, бідна Вероніка вчора переробляла всі ці проекти, і мені так незручно, тому що я розумію, що це дуже великий об'єм роботи, який вона згодилась зробити. От.
А я така задоволена, що я все ж таки знайшла час, отак мене, знаєте, якесь прояснення було, і я просто почала як жити в тій квартирі. Отак раз, я там зайшла туди, туди і зрозуміла, що мені тут незручно може бути, тут незручно. Так, а ну давай, я зайшла на цю кухню, уявила, як там буде все, і зрозуміла, що мені так буде просто, ну, воно візуально красиво, а я буду, там, дискомфортно мені буде. А як мені буде комфортно? Отак, отак, отак. От, ми <clears throat> з Веронікою поспілкувалися, вона там запропонувала ще пару ідей, мені вони теж сподобалися, але все ж таки я зупинилась на тому от варіанті, який я захотіла. Вона пропонувала перенести все ж таки плиту туди, в центр кухні, тому що плита збоку, з краю, це не дуже практично, як вона каже, що буде ляпати і сюди на підлогу. Буду мить підлогу, сказала Віка. <laughs> Кажу, став плиту тут. От. Ну, щось там ще, ну, світло попереносили. В <clears throat> зони, які будуть включатися, виключатися по зонах, теж поміняла я або теж продумала, як мені буде зручно для відео, щоб я могла включити якусь зону освітлення і виключити її окремо. Ну, тобто там були розділені по сегментам, да, оці виключателі і фонарики. Але я трошки по-іншому продумала, як мені буде зручніше, і попросила зробити так. Ну, тобто виключатель, щоб включав оцю зону, прохідні виключателі там у нас є, які виключають там все світло, да, <clears throat> коли ти виходиш з кімнати. В общем, багато всього, так багато всього по електриці, що прийшов сьогодні Саша і каже: ні, не буду братися я за електрику, давайте все ж таки візьмемо людину, яка на цьому добре знається. От, і то завтра у мене буде зустріч ще з електриком. Я хотіла, щоб все Саша робив, от, але він цього ще не робив. Ну, знаючи, який він дуже такий Дуже уважний до деталей. Я подумала, що якщо він візьметься в цьому розібратися, то він розбереться і зробить правильно. Але бачите, він каже, я подивився проєкт, у мене там <laughs> розболілася голова, тобто я зрозумів, що я можу щось десь наплутати і буде потім проблема. От, то краще давайте не будемо ризикувати і позвемо електрика. От. Так що, бачите, дуже відповідально людина відмовився від, можна сказати, ну, великої частини прибутку, тому що це дорого, електрика завжди. От, але вирішив не ризикувати, щоб не напартачити. Ціную. Яка смачна кава. Я ж сказала, сьогодні сонячно. Ну, такі перепади тут за вікном у мене вообще.
І знов на вулиці негода. Вже у нас вечір. Я збираюсь робити корейську моркву. Була по справах, не брала з собою камеру, не знімала, бо не було трошки часу на це. От. Відчую, знов щось таке почалось за вікном, що аж почула я. Да. Кажуть, що аномально тепла погода скоро буде в Черкасах, тому чекаємо з нетерпінням. Новий рік буде в теплі у нас. Показати вам, як я роблю корейську моркву.
Якщо знайду моркву в своєму холодильнику.
А це не точно, що вона є. Та-дан! Моркві корейській бути. Моя улюблена чистілка, дуже зручна.
Швидка, як не знаю хто, дивіться. Це ж одне задоволення так чистити моркву. І картоплю я нею чищу, я нею яблучко можна чистити. Дуже класно. Бурячок теж. Водичку дали, ура!
У мене є 3 моркви, до речі. Зараз ми з вами дізнаємось, скільки це, щоб я ще вам рецепт написала. Так, давай.
540 грам. Натираємо на звичайну тертушку, тірку, терку. Допомагайте. Help me. Я не зрізаю оці попки, тому що все одно до кінця не дотирається і зручніше так. Морква натерта. Так багато, така гарна, красива, соковита і солодка. І нам тепер знадобиться коріандр, перець чорний, сіль і яблучний оцет. І потім ще олійка. Коріандр я люблю ціленький брати, але не було, тому я взяла молотий. А якщо у вас цілий, отакий горошинками, то його треба подрібнити так ложечкою або скалкою, або ще якось. Він тоді дуже класний і ароматний. Взагалі я люблю, щоб і крупинки попадались туди, тоді вона така більш насичена. Чайна ложка коріандру. Так от я розподіляю. Коріандр – це основна така приправа для корейської моркви. Може, навіть іще додам половинку чайної ложки. Я на глаз це роблю зазвичай. Так, перчик чорний. Давайте отак, 1/3 чайної ложки або четверта навіть частина. Теж дивлюсь на око. Да, нормально. Так. І сіль 1/3 чайної ложки. Навіть трошки багато. Так. Тепер я отак от переминаю її, щоб вона пустила сік. Не сильно, але піджимаю її.
І вона вже чудово пахне. Ох, як я люблю корейську моркву. А як це корисно, тому що ви сюди додаєте ще олійку, і це вітамін А, вітамін Е разом з жирами він дуже класно засвоюється. Яблучний оцет. Зараз скажу скільки. Одна, дві, і ще одна, три. 3 столові ложки перемішуємо. А, чесник нам ще знадобиться. Ледь не забула. Це ж дуже важливо, чесночок. І, мабуть, ще коріандр додам. Щось мало. Там було 1,5 чайні ложки, зараз ще чайну ложку додам. Чистимо чесник. У мене такі невеличкі 4 зубочки. Можна більше, можна менше. Тут вже за смаком. Я тру на терочку. А як ви справляєтесь з чесником? Бережіть нігті. Це я собі. Бо я об терку стираю края нігтів зазвичай. Як незручно. Так, у мене ж є отака штучка. Вона теж не дуже зручна, бо треба дуже багато сили, щоб протиснути. Тому треба забрати свою чесночницю, чесночницю давку, яку важко мити. Але вона видушує чесник нормально. Ой.
Як я і збиралась, додаю ще коріандр і вимішую з чесником вже теж рукою, для того, щоб чесник хорошо розподілити. Завжди роблю багато корейської морковки. Якщо б була ще, я б більше одразу начистила, нарізала двойну таку подвійну порцію, як зараз, тільки ще стільки ж. І вона дуже класно зберігається в холодильнику. Можна її робити багато. О, тепер коріандр чувствую, відчуваю запах класно. Далі я беру олію, у мене тут гірчична, можна оливкову, можна, в принципі, будь-яку іншу вашу улюблену. Але ми всі знаємо, хто на каналі В.Вікторія давно, що найкраще це оливкова олія і гірчична. На гірчичній можна смажити, оливкову нерафіновану в салат. І я додаю по одній ложці на 100 грам салату. Тобто у мене тут 500 грам, 550, і я додаю 5 ложок. 2, 3, 4, 5. Олію можна нагріти, але я того не роблю. За рецептом треба гріти, щоб гарячою олією заливати, але я не хочу. Мені здається, що смак від цього сильно не зміниться, а якість салату краще, коли не гріємо ми його. Так, перемішуємо і закриваємо і ставимо на добу в холодильник. Можна, звісно, і одразу, але через добу він буде набагато смачніший. Я зараз перекладу це в банку і закрию кришкою, щоб в холодильнику не було запаху. Знаєте, спробувала на смак і зрозуміла, що не вистачає мені оцту, тому додам ще 2 ложки оцту. І отак буде. На кожні 100 грам моркви 1 столова ложка оцту, 1 столова ложка олії. Це я для себе, щоб запам'ятати і наступного разу <laughs> робити вже і не пробувати. Точно знати, що буде смачно. Звісно, якщо у вас не яблучний оцет, а звичайний, то його треба менше, бо він більш концентрований. Утрамбовую. Ось так.
І добре закриваю. І тут ще залишилось. Перекладаю в іншу банку. У мене вечеря. Котлетки, пловчик мамин з куркою. І хоч вона ще і не готова до кінця, але корейська морква. Поки готувала, так мені і хотілося. І у мене тут є ще кімчі. Це квашена така пекінська капуста за якимось рецептом. Це я купувала на ринку. І так потихеньку їм, бо воно дуже-дуже гостре. Всім смачного. Чекаю ж ваші коментарі про зуби. Пригадую тільки коли починаю їсти. Воно потім проходить. Кілька... І широко рот не треба відкривати. Боже, мама в плов стільки перцю накидала, що у мене в моїй куті менше родзинок було, чим тут перцю. Просто, вроді, весь цей, ну, вона дуже любить, це вона так навмисно робить. Вона дуже любить розкусувати перець. І я от одразу розкусила. А плов дуже смачний. І котлети. І корейська морква. Смачна, смачна і поживна. Бачила тік-ток, як малий їсть капусту квашену. А мама у нього питає, що ти їси? Капусту. Капуста яка? Смачна і поживна. <laughs> Я так сміялася. Мама пепешниця, мабуть, така, як я. А, рота не відкривається. Сиди, сиди, я тебе люблю. Будь зі мною. Рудиментальний орган.
Зуби мудрості. Як і копчик, типу, як і апендицит. Але мені здається, що нічого не буває зайвого. Ну, це ті органи, які людині вже не потрібні. Типу, от апендикс — непотрібний орган, і його навіть в деяких країнах видаляють одразу після народження. Мабуть, зараз вже ні, але якийсь час видаляли. От. Зуби мудрості, типу, ми вже ними не користуємось, бо ми не деремо м'ясо тварин в сирому вигляді і не жуємо їх кістки. Копчик — це начебто був хвіст колись у людини. Але мені здається, що це чос. Все потрібно. Для чогось воно надо. Ну, якщо ми не знаємо для чого, то це не значить, що це не потрібний орган. Правильно? Правильно. Дивлюсь домогосподарок, вечерюю, кайфую. Завтра на збори на роботу зранку. Тож побачимось, мабуть, вже завтра. Мабуть. Не, навірно, мабуть. Я виправляю в голові свої помилки, але не завжди їх озвучую, коли кажу не так слово. А ще більше я чую ці помилки при монтажі. От я монтую, от тільки я сказала, в мене зразу правильне слово в голові. Але не під час, коли я з вами розмовляю. Отак. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо раптом ви ще не підписані. Поставте вподобайку, залиште комент. І приходьте завтра, бо на сьогодні влог вже закінчено. Бувайте!